Мої щирі вітання на каналі ДТЗ у проєкті «Сільська година». Ми з України. Закарпаття – регіон парадокс. Приблизно 80% території області припадає на гори та передгір'я. Проте, за кількістю визначених пам'яток, які прямо чи опосередковано пов'язані з сільським господарством, Закарпатська область випереджає багато інших регіонів України. Так, тут немає безкраїх степів і для аграрних досягнень умови не найкращі. Але тим цікавіше спілкуватися тут із господарями на землі та спостерігати за їхньою сільськогосподарською діяльністю. Ми продовжуємо знайомитись з методом обробки землі та технікою пана Юрія, який мешкає в мальовничому селищі Фанчиково на Закарпатті. Поїхали!
Meghalok a babámért, ha bemegyek a kocsmába, nem leszek, ha kirúgnak a
Нагадаю вам, шановні глядачі, що минулої зустрічі ми розповідали, як господар разом зі своїм братом, маючи у своєму розпорядженні дві одиниці техніки ДТЗ, раціонально організував сінозаготівлю. Адже, як стверджує підприємець, у цій справі не можна зволікати і поки погода дає можливість, потрібно встигнути заготовити сіно. Це було дійсно чудово та обов'язково потрібно побачити на власні очі. Якщо ви пропустили першу частину нашої зустрічі, рекомендую її переглянути. Посилання вже під цим відео. Сьогодні ж, як запевнив нас пан Юрій, ми зможемо пересвідчитись, що лише за наявності надійної сільгосптехніки, якою є трактори ДТЗ, можна вдало та економічно вигідно господарювати на землі. Чому? Дізнаємось разом. Місце нашої першої локації – це поле, де вже підростає кукурудза. Сьогодні на цій ділянці заплановане міжрядне прополювання та оприскування. Як ми вже встигли звикнути, брати Естінки працюють у співдружності, і сьогоднішні польові роботи не є тому винятком. Спочатку, як ви бачите, прополювання виконує трактор дтз 5244 HPX.
Akinek a szeme kék, akinek a szeme fekete. Lám az enyém, lám az enyém sötétkék, mégsem vagyok a babámnak elég szép. Az a szép, az a szép,
А далі вже зайде дтз 5404 і проведе листкове підживлення методом оприскування.
Ráncos csizmát visel.
А поки ви спостерігаєте за ходом робіт на кукурудзяному полі, нагадаю основні особливості легендарної 24-ки ДТЗ. І тут насамперед потрібно звернути увагу на унікальність двигуна. ДД-390 за звичайною для 24-сильних двигунів архітектури трициліндровий чотирьохтактний із безпосереднім впорскуванням. Має збільшений до 1,9 літра загальний об'єм циліндрів. Тому цей двигун продовжує тягнути, коли інші аналогічні двигуни втрачають тягові властивості. Ще більше цікавого про можливості цієї моделі трактора у відео за посиланням під цим роликом. Вважаю, що на господаря, який так ретельно дбає про сходи, обов'язково чекає багатий урожай. А ми змінюємо місце локації, аби показати вам, що трактори ДТЗ дійсно є надійними помічниками не тільки в полі, але й по господарству. Вам цікаво? Тоді йдемо та дивимося разом. У сільській праці немає покою і спочинку, і ми вже спостерігаємо агрегатований до валу відбору потужності трактора гілкоподрібнювач. І заготівля палива для опалення помешкання взимку йде повним ходом. Адже, як свідчить українська мудрість, хто влітку ледарює, той взимку біду й чує.
Csókolom a babám száját, de 100 forintnak 50 a fele, de egye meg a fészkes fekete fene, de megverem a csizmám szárát, de csókolom a babám.
І я, звісно, не можу обійти увагою цю надпотужну сороківку ДТЗ та висловитися щодо її основних технічних можливостей. Тож, дтз 5404 – це сучасний, повнопривідний, універсальний трактор, оснащений потужним двигуном 40 кінських сил. Він має модернізовану коробку передач з окремим реверсом, що забезпечує 8 швидкостей для руху вперед і 8 швидкостей для руху заднім ходом. Трансмісія посилена, малошумна, призначена для тракторів із двигунами до 50 кінських сил. Потужний навісний механізм, двошвидкісний вал відбору потужності, швидкознімний буксирувальний пристрій, рульове управління гідравлічне, надзвичайно легке. Якщо бажаєте більше подробиць, запрошую до відеоогляду дтз 5404. Посилання на нього ви знайдете під цим відео. Подивився, як працює Закарпатський аграрний фронт, поспілкувався із господарем і зрозумів, що лише з витривалою та надійною технікою є сенс працювати та заробляти на землі. А якщо ви зацікавилися нашим проєктом та хочете стати героєм наступного сюжету, то не зволікайте, телефонуйте нам. І вже завтра ми будемо саме у вас і розповімо про ваші здобутки з технікою ДТЗ на всю країну. Усі витрати щодо знімального процесу ми, звичайно, беремо на себе. Також рекомендую подивитися інші ролики цього проєкту, посилання під цим відео. Та пам'ятайте, що ДТЗ – це запорука добробуту господаря. Пишіть коменти, ставте лайки, разом до перемоги! Все буде Україна! Нехай щастить!